Дали роз'яснення? М?
Прошу?
Роз'яснення дав?
Так.
А можна подивитися? А чому? А чого приходите? Я маю право, якщо я подав, я побачити, що там до чого.
Ваша заява розглянута?
Е, Зараз буду розглянути. Йдемо зараз до Козуба.
Зараз буде розглянута в чергову частину.
Да, йдемо до Козуба. Е, Він е, под... розпис була його? Підпис чи по- що там? Чи так просто?
Тобто
Ну, підпис був, можна подивитися хоча б зверху, що тут. Чи то, що, чи то змова якась, да?
е, в черговій частині вам дадуть, хто був, е, хто розглядав вашу заяву, після того зможете ознайомитися.
Дивіться, згідно закону про запобігання корупції, я маю е, право е, бачити всі документи слідчої дії. Просто ви не приховуєте, а? Ну, це всі документи, які я зазначаю, бо тому що це корупційна схема, підтримана от службовцем такого рангу. Тому бажано ви не, не приховуєте від мене, тому мені цікаво знати, що відбувається, що це за маніпуляція. Бо тому що це мені, як то не зупиняти схему, кожна хвилина перераховується непонятні ці от. Він зараз долю получить, піде, то мені треба знати, що це відбувається. І має бути затриманий і передано в НАЗК. В НАБУ, НАЗК. А то, блін, платимо гроші, непонятно кому і за що.